I can buy myself flowers, write my name.
Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я розбираю цей Mill Hill. Дівчата, це просто якийсь кошмар. От я по-іншому не скажу. Я дивлюсь на фоні відео від Алли Романюк, і по її відеоінструкції, да, я розбираю оцей набір. Вже я розклала два кольори бісеру. Ось тут в пакетах я його також розбираю. Що я ще зробила? Копію інструкції. Бачите, от в мене тут вже підписано бісер, пришиваємо нитью в цвет, коричнева нить, шоколадний бісер, потім колір бісера сорок два нуль тридцять вісім, він дається отут два рази, бо я не могла зрозуміти, чому відтінків п'ять, а написано шість. Далі я вже написала собі, що мені потрібна таблиця цвітов Mill Hill, потім пін для бісеру. Отут по, не можу підібрати слово, за порадою Алли я взяла Google-перекладач, приклала і почала переводити. Боже, переводить воно таку єрість, ну просто взагалі дурня, я вам потім покажу скріншот того, що воно напереводило. Ну, так як Алла казала, там собачка, переводить пет собачка, да? Ну, таку якусь єрундень переводить. Саме, що мені цікаво, що воно переводить зелений dark green, dark green, знову воно перевело мені темно-зелений. Теж не могла зрозуміти, чому в мене е, два рази dark green. Зараз отут позначу, що в мене оцей кольор однаковий і так, о, дивіться, це виходить десятий в мене однаково, а чогось я порахувала, що в мене їх дев'ять. Так, то треба буде одразу дописати, бо потім забуду. Так, це десятий. Тобто ниточок в мене має бути десять. Далі номер ниточки. Отут я вже собі перевела фіолетовий, оранжевий, оце medium yellow, це я розумію, що це жовтий, потім якийсь золото, коричневий, темно-зелений, світло-зелений, просто зелений, світло-зелений, знову темно-зелений. Далі з бісером взагалі буде єрундень якась, бо тут, бачите, номер іде. Не знаю, який це бісер, чи, чи, чи чеський, чи міюкі, чи що, що воно не пишеться. От Mill Hill Bad Color. Що це за бісер Mill Hill? Коротше, мені не зрозуміло. Далі тут написано Brown, е, Yellow, потім знову brown, потім green, потім orange, потім yellow. Ви мене вибачте, а де от із, зараз я покладу сюди, три і оцей чотири. Ну добре, оцей буде в нас коричневий, так? Це зрозуміло, що зелений. Де вони беруть, слухайте, що в нас там іде orange, Yellow один і Yellow два. Що вони мають на увазі? Ладно, оце ми візьмемо, хай буде оранжевий. Який з них, вибачте, Yellow нуль два нуль тридцять дев'ять, а який шістдесят два нуль сорок один. Алла каже, дивіться на прев'юшку. Да? Ну тут, вибачте, я навіть я збільшу. Слухайте, я реально, коротше, не доганяю, що. І це, це кажу, якась просто єрундень. Оце я так розумію, що один колір бісеру, так? А це що, другий колір бісеру? Коротше, буду, знаєте, як ото сліпе кошенятко дивитися. Далі в нас іде по ниточкам. Оцю один ниточка, два ниточка, три, потім отут ще жмуток. Єдине все, що я з цього о, жмута розібрала, вибачте, це фіолетовий, да? Фіолетовий, і що там у нас можна ще розібрати? Оцей помаранчевий, так, фіолетовий, помаранчевий і коричневий. Все. Ну, ще можу темно-зелений розібрати, але ж теж, бачите, темно-зелений. Їх ось три нитки, темно-зелений, світло-зелений і оця нитка. Коротше, це просто дурдом. Дивіться, оце таке пасмо величеньке, да, от я покажу на столі, величеньке пасмо нитки. І правильно Алла сказала, що, боже, ну людина, яка збирає цей Mill Hill, ну невже важко було нитку взяти, просто закріпити на органайзер? Ну просто ви вже там не підписуйте, да, їх не підписуйте нитки. Ну просто закріпіть, ладно. А з нит-, з нитками то півбіди. Ну ви ж оце робите бісер, да? Як Алла сказала, ви його розважуєте. От бачите, тут три кольори бісерів докупки. Ви ж розважуєте бісер. Ну невже вам шкода цих пакетиків? Да? От просто вам шкода цих пакетиків, що ну, просто ви ж розфасовуєте їх для роботи. Невже не можна просто розфасувати бісер, да, і в кожен свій пакетик? Я вже не прошу підписувати, да, номера, ну просто покладіть їх окремо по пакетиках. Потім я так піддивилася в Алли відео, в неї вона вишиває Mill Hill сі ес сорок сім, якийсь там в неї чулочок новорічний, сапожок з ведмедиком. І там була вартість шість доларів. Вибачте, за шість доларів Mill Hill, що було, як то кажуть, вибачте, Ну, вони такі бідні чи що, що не можна було взяти просто ось таку картоночку, да, от, дивіться, просто звичайний картон, навіть просто звичайний аркуш паперу, да, візьміть, продирявте дирками, дироколом і отак, ну, нанизайте нитки. Вибачте, наші дівчата, дизайнери, да, вони вкладають в свої набори цей паперовий органайзер, де можна ниточки закріпити. Тут, блін, ну що, нема було куди повісити. Чесно кажучи, я, знаєте, в такому шоці від Mill Hill і приємному, і не дуже, тому буду його розбирати і подивимося взагалі, що, чи я зможу його вишити, чи просто він мені зробить купу нервів і я його закину в довгий ящик. Ще в мене попереду розібратися з канвою. Отут є канва, вона з одної сторони е, біла, з іншої темно-коричнева. Яка сторона йде лицьова, яка зворотня, я не знаю, тому буду, буду якось навмання робити відшив. Я вам дякую за перегляд, бережіть себе і своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі. Ось я вже розібрала бісер від Mill Hill. Залишились в мене ниточки. З ниточок я розібрала лише, вибачте, три. Оцей фіолетовий, потім помаранчевий і коричневий. І я дивилася відео Алли Романюк, то вона в своєму відео сказала, що розбір матеріалів в наборах Mill Hill – це як сказка про Золушку. От так і в мене буде відео називатися «Сказка про Золушку» или «Розбор Mill Hill». Розібрала я ось ці кольори бісеру, да, їх виявилось п'ять. Отут пакетик той, що був в наборі Mill Hill, це стрікоза, вона, виявляється, на українській мові називається бабка. Ну, назвемо її просто стрікоза. Дві голочки. Слухайте, розбирала я ось такою величенькою голкою від поні. От коврик в мене від Чарівна мить, але він якийсь такий, мені не дуже сподобався. Я хочу замовити в Карізмі килимочок, бо цей якось, отут може вам видно трошечки, коротше, є в нього ворса. І от, і зараз збільшу. Бачите, в нього є так, така ворса. І коли я розбирала бісер, то в мене голка, от, бачите, оце все тягнеться. У мене голочка е, чіплялась за цей килимок. Ну, одним словом, Або розбирати треба було на столі, да, або на килимку. То на килимку було е, трохи зручніше. Але ж все ж таки кажу, що я хочу ще замовити килимок від Карізми, подивитися, який е, він в них. Так, повертаємося до розбору Mill Hill. Бісер я розібрала. Так, отут два величенькі бісери, вони як чеська десятка. І отут ось такий дрібненький. Ну, тут голки і оця пришивна е, стрікоза. Далі, бачите, я вже е, підписувала, да, е, не бісер, а нитки, а бісер я не підписувала. От що оте таке е, мат, ма ізе, е, пет, мати, пум, пумпкін. Коротше, це пумпкін, це тиква. Пет, не розумію, мат – це матовий. Пумпік, не знаю, давайте назовемо його оранжевий. Тому це, мабуть, що ось цей помаранчевий буду зверху зараз підписувати. Сур сорок два нуль тридцять чотири. Так, ручка щось не хочеться писати, візьмемо іншу. сорок два. Ні, знаєте, ручки не пишуть, тому треба буде е, йти за оціми стікерами. Десь вони в мене там є. Ну, давайте спробуємо ще оцей, мабуть, що пет шоколад сорок два нуль тридцять вісім. Ні, взагалі в мене ручка не пише на пакетиках сорок два нуль тридцять вісім. Ні. Тому я зараз візьму, піду за е, стікерами і продовжу відео. Я вже взяла стікери, попідписувала. Стікери в мене ось такі з магазину, як дівчата кажуть, який не можна називати. Це магазин Аврора. Вони там щось коштувало дев'ять гривень. Так, от давайте беремо так, оцей сорок два нуль тридцять вісім. Що це в нас іде? Пет, мат, шоколад. Ну, здається, що шоколадний це ось цей коричневий. Ліпимо сюди стікер. Далі йде шістдесят два нуль сорок один. Дивимось по схемі, що в нас шістдесят два нуль сорок один. Це в нас Flossed Buttercup. Е, якийсь світлий жовтий. Не знаю, що це, поки тоді стікер приліпляю назад. Давайте далі дивитися. Так, оце я зараз позначу, що я його вже е, розібрала. Хрест, точечку. Е, далі, так, Green Velvet сорок два нуль тридцять сім. сорок два нуль тридцять сім.
Ну, о, зелененький ось такий, він єдиний. Тут видно, що він зелененький і всередині він як фіолетовий. Тому це оцей. Далі, оцей колір, я не знаю, як видно вам чи ні. Давайте будемо думати, що це сорок два нуль тридцять чотири. Бо він нібито схожий на оцей пумпкін, тиковка. Так, ліпимо сюди. А ось тут лишається в мене два. Що вони пишуть? Frosted, Frosted Buttercup. І що вони ще дають? Так, ми оцей, який ми там, слухайте, зробили, де зелененький, ми його зробили. Оцей ми зробили. Так, Pumpkin ми зробили. І тепер Matte Maize і лишається Frosted Buttercup. Як його розрізнити, не знаю. Зараз полізу в інтернет дивитися. Я продовжую запис про розбір Mill Hill. Одним словом, кольори я розібрала. Спочатку ж ви бачили, да, що розбирала просто оце мат, пумпкін, вельвет, шоколад. От бачите, тут є навіть позначка, така сніжиночка, да, і отут щось написано. Що це написано? The beds are together is one bag. Що це таке? Коротше, я не, не розумію. Слухайте, от просто не розумію. Треба цю інструкцію якось робити переклад на або російську, або українську. Да? Потім полізла я в інтернет, пошукала по номерах, який же це бісер, да, чи я вгадала, чи ні. Так, вгадала. От бачите, один, два, три, чотири, п'ять. Все я, все я розібрала. Далі, ось ці два кольори, вони йдуть одинадцятого розміру. Потім всі інші йдуть п'ятнадцятий розмір. Але мені один сайт в гуглі видав, що це не п'ятнадцятий розмір, а одинадцятий. Ну, одним словом, я попідписувала, що це все-таки п'ятнадцятка, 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 оце одинадцятка. Ось це <laughs> пакетик, да, зробила ем ейч, Mill Hill, стрикоза і голочки.
Далі, що я буду робити? Я буду переходити до ось цього жмутика. Ви спитаєте, да, по пакетиках. От бачите, тут взагалі трошечки насипано, то пакетик можна було взяти ось такий. Можна було, десь в мене є маленькі пакетики, але під рукою, як кажуть, були лише величенькі, тому, ну, нехай будуть величенькі. В мене такий органайзер, як в Алес з серденьками, в мене є, але він в іншому місці знаходиться, тому, ну, нехай буде в пакетиках, ніж просто це одним, о, як то кажуть, насип'ю в одному пакеті. То краще хай буде так, ніж, кажу, насип'ю в одному пакеті. Далі я буду о, ці, ці нитки, о, як кажуть, розслаювати по одній пасмі. Так, от, ну, от таким чином я буду їх розділяти. У мене має бути десять о, оцих ниточок. А давайте їх просто з вами одразу порахуємо. десять в мене чи буде менше. Так, рахуємо. Тут в нас іде три, потім тут, так, трошечки невдобно, тут в нас іде ще три. Ні, давайте я зроблю паузу і розберу просто одну довгу пасму. Ось я просто розклала нитки на одну довгу пасму. І давайте з вами все ж таки порахуємо, чи тут дійсно десять, чи мені просто і так здалося. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Чомусь в мене виходить більше. Так, давайте ще раз рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чому в мене виходить дванадцять, я не розумію. Зараз буду розбиратися. Слухайте, цей розбір Mill Hill, це ще, мабуть, гірше, ніж та попелюшка в казці розбирала свої крупи. Я просто, знаєте, скільки от зараз його роздивляюся, думаю, ну що тут, казалось би, вишити? Да? Ось таке маленьке щастячко, яке йде два з половиною дюйми на три дюйми, тобто шість і чотири на сім і шість. Ну це просто така малюсінька, вибачте, піндюрочка, яку вишивати, яку можна відшити за там дві години часу, але розбір матеріалів в нас займе більше часу, ніж ми його будемо вишивати. Так, нитки нібито розклала. В мене дійсно виходить десять е, ниточок, десять пасм. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер задачка з зірочкою. Всі ці нитки попідписувати. Кажу, єдине, що я знаю, це ось фіолетовий, коричневий і помаранчевий. Далі з жовтим будемо думати і з зеленим будемо думати. Я пішла розбирати і потім продовжу записувати відео.